Сам включи поставив. Давай, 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 давай. Давай, давай, по посту далі. Вибили. Все, все, швидко. Давай, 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 давай. Все, давай, все, все, все. Давай, давай, давай. Все, давайте, залишаємось. Залишайтеся сюди. Знімай, Давид, кофту. Що ти сам, нічого не сідай, Марк. Чуєш, ти граєш нападника, що таке? Ти космос, я не можу.
Стоп, стоп, стоп.
Стоп!
М'яч на серединку по сигналу починає.
Катастрофа просто. Я вже тіліпаю.
Стоп, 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 стоп.
Що таке? Ти або Матвій збираєшся, або ти їдеш на футбол. По сигналу. Як? Давай, давай, що зробив? Все одно, все одно, вперед, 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 вперед. Ну, а для чого всередину? Для чого всередину?
Жовква аут, жовква аут.
Обірвати. Забудь, забудь, давай. Ближче, ближче, Матвій. Матвій! Гравець!
Водим м'яч, водим м'яч, ногу водим там. Від воріт.
Спокійно, давай, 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 ширина, Єрема, до мене! До мене в ширину! Вище, вище, вище.
Що тут є гравці, а ну підходимо. Кого ви криєте тут?
Давид вище!
Вон ззаді гравець!
Ти знаєш грати, ти просто тіліпає.
Та думайте трошки.
Дури, гуще, гуще, Дарі!
Матвійко проси, Матвійкові кути.
Давай, Матвій, відбір, Матвій, відбір!
Лінії стараємося водити.
Давай на себе, Дарі, на себе, на себе, вище, Матвій, тікай! Добре, береш м'яч, Дарі!
Аут чорні, чорні аут.
Матвій! Штрафний майданчик туди!
Гравців перебрали, дивись.
Ходи сюди, вперед.
Загубили,
Давай, Давид, відбір, Давид, відбір зразу! Стоп.
Чорні, чорні.
Дарій! Постав його в лінію, Матвія, подивись, в космосі літаємо. Давай, шукай. Зійди, давай, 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 забіжи туди. Одного не хватає постійно, одного. Виходиш тихенько. Добре, лише активно буде. Добре? Не бачиш, передай зараз ударяє м'яч. Іди в лінію, працюй.
Ярем, гравець ззаді.
Опускайся, Давид! Опускаєшся, Давид! Подивись, гравець за спиною!
Добре, Ярем.
Та Давид! Гравець за спиною!
Замінку там ви
Матвій! Матвій!
Добре, Матей за м'ячом слідкуй.
От тут! Блядь, давай тобі ще стріляти. Це щось я погарячкував, чи така поставив.
Давай на себе, Джорджіньо, вози. Біжи, Матвій, оце воно, оце його прости його може біжи. Ходи сюди!
Аут чорні.
Сюди ходи! Ходи сюди, Матвій, до мене! Нападнику біжи. Нападника, швидше, Салякін, штрафний майданчик. Ярема, зупинись, Ярема! Вискакуй далі, далі вискакуй.
Матвій, там блокуй той, що води.
Шукай, шукай, шукай. Ближче, ближче. Біжиш, Давид, біжиш, Давид, давай, біжиш, Давид, біжиш! Біжиш, Давид, ще. От воно, спокійно. Далі опускайся знову.
Розіграй, підійдь, не бійся, підійди туди, туди. Не туди.
Ближче, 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 Ярема, відбір, ступай.
Швидше.
Супер.
Володя, можна один пробити. Давай, давай, Матейчику, давай.
Грай.
Давай, давай, ближче, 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 Дарій, ближче, Дарій.
Добре, ще пас.
Салякін, відбір, Салякін, відбір. Все, спокійно.
Чорні аут.
Бери м'яч, Давид. Давай, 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 Салякін! В лінію зразу! Дарій, відскоч, відскоч ширину! Шукай, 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 швидше! Та, Давид!
З лінії стараємося вводити м'ячик.
Попроси п'ять, знайди передачу вперед.
Дарі, тобі не це потрібно, м'яч, а не людина.
Давай, давай, грай, Дарій!
Не кидайся, не кидайся, не кидайся.
Опускайся! Давид, Давид, опускайся ще! Ще опускайся, Давид! Салякін, нападник! Давид, опусти, гравець за спиною, Давид! Ярема! Отам Салякін працює, Салякін відбір! Бачиш, ми пропускаємо, ти стоїш, в космосі літаєш.
Паша Паша!
Спокійно, спокій, більшу.
77-й шнурки.
Дарій м'яч, перед м'ячем, Дарій! Салякін! Не підказуйте, в нього тренер є. Стайте, дивіться футбол.
Матвій, йди сюди.
Салякін сюди. Нападнику ти граєш, давай.
Іди сюди, ті шнурки зав'язуй.
Заходи в лінію, в лінію заходи!
Не кидайся, Давид.
Та грай! Салякін, кого він до четвертого пускати?
Від воріт.
Ходи сюди.
Бардін! Ти вперед, зараз сюди заберемо Матея.
Тут справді, тут нічого немає. Вперед, заходи, заходи, заходи в лінію! Давид! Для чого тут в середину йти? От для чого в середину йти, Давид?
Від воріт.
Зразу в лінію грай.
Де взаді грай. Матей, йди сюди.
Давай, давай до мене в ширину, став!
Вперед,
Лінія, лінія! Заходи, заходи, заходи.
Акуратно з підкатами. Чорні, чорні аут.
Давай, Салякін, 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 швидше!
Гравці.
М'яч кот. З лінії. Куди м'яч? Перевести ще.
Бардін вище йде.
М'яч не котиться.
Вище.
Давай, включайтеся не треба.
Матвій до гравця. Добре.
Салякін! Ти вискакуй далі, дергай!
Матвій, де гравець? Матвій, де гравець?
Швидше, будь ласка, швидше, Давид! Ще став.
Знайди передачу. Хай далі. Ще, здорово, ще, ще.
Чорні.
Давай, давай. Давид, опускайся, Дарій. Коти, коти, коти!
Дарі, вон, вон, давай.
Скажи, що
Сильніше.
давай, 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 Салякін, біжиш!
Давай, давай, давай.
Давай, спина, гравець, Давид! Дарій, перемічи, швиденько, Дарій!
Думай, Давидику, не спіши.
Ярема, опускайся!
Давид, в лінію.
От воно, давай, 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 Дарій, вижимай, вижимай!
Дарі, та включися трошки.
Ще Салякін, Салякін, відбір!
Ну що це таке?
Давай, давай, на себе, вперед!
Просто сплять.
Обір, обір, обір! Не відпускай м'ячик, перестарчик. Салякін до мене біжи нападник. Нападник вперед, штрафний, біжи зразу.
Грати просто.
Все, опускайся, Давид. Ходи сюди.
Хлопчики, з лінії води м'яч, з лінії.
Дарій, опускайся, Дарій! Дарій!
Вон Бардін є.
Ну тепер і грай, ну як, подивись.
Давид вище, Давид вище! Дай Давиду за голову.
Та перед м'ячем, Дарій, вставай! Давай сюди, Дірикота! Давай, давай, вижимай, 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 Натан! Вижимай ще ближче відбір!
Біжи, біжи, біжи.
Тяни м'яч!
Ближче, давай, відбір, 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 Давид, відбір! Грай, Ярема, спокійно.
Ти сюди, Барт!
Який аут, для чого аут?
Пол.
Та грай спокійно, ти не сваришся.
Вон дай Матею!
Давай, сонце!
Граємо, стаємо.
Дарі, будь ласка, не боротьба, а м'ячик.
Давай, грай, грай, Ярема.
Стали. Чорні аут.
Стоп, пауза, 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 давай до мене. Право.
Там накривайте! Матей! Забирай Давидику!
Ти виключайся?
Ззаду гравець!
Я трошки включися. Макс до мене. Та від воріт, давай.
Де гравці?
О, кидай.
Де гравці? Бери, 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 Давид! Володя є!
Жми, Макс.
Володя є! Володя є! Та ти навіть не дивишся, бачиш?
Вперед, Дар'я.
О, Володька, Володька!
Натан, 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 в лінію, в лінію, в лінію біжи.
Твій гравця перед собою.
Давай, давай, давай.
Давид, маєш ще силу?
Все, швидше.
Бий!
Пусти всередину.
Та Матейчику, дай, Матейку!
Ну ти Дар'я, на лінію шукайте.
Ліва, ліва! Матвій, стій тут!
Давай, давай, Макс, живий, Макс, на відбір.
Дарі, та перестань ходити, та візьми себе вже в руки нарешті.
Давай, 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 привітчик.
Матей! А ну найди гравця, не бій мені в руки так!
Натана шукай! Натан!
Відходим, відходим.
Давай, Натана, швидше шукай!
Стій тут, давай. Ближче, ближче!
От воно, і грай!
Добре!
Грай, Натан, відбір!
Молодець.
Чорні аут.
Зараз поле зміну. Далі, захисника стань грати. Вперед грай спочатку. Макс, вперед дивись!
Володя дальню біжить. Матей, подай, подай швидше!
Знайди, знайди! Дарі! Давай, давай, швиденько знайди
Акуратно. Чорні, чорні,
Нічого
свій
чорні.
швидше, Дарі, та рухайся м'ячиком.
Давай!
Тут, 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 тут.
Макс, Макс, лінія, проси!
Ставимо, ставимо на лінію. Добре. Вводимо, шукаємо.
Йоп!
П'ятий.
Рікота, Рікота, Рікота став туди!
Відходимо, відходимо.
Рікота штрафний, що давай став!
Є, є там, є.
От, грай!
Від воріт.
Туди. Ярема, та грай, не дивись сюди!
Дарі, назад. Ай, ти борешся за цей м'яч.
Чорні.
Стоп, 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 Байовський до мене!
Чорні.
Дарій захисника центрального, бери м'яч там, Матвій. Аут бери. Вперед шукай Рікота! Вперед шукай! Грай, Дарій, та рухайся центрально, грай, центрально, от!
Дарі, ну чому знов середина?
Куди ти біжиш, Дарій? Вище, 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 вище. Вище піднімай.
Дарі, та поборись трохи!
Аут. Жовта.
Дарі, ззаді гравець!
Є, отак і грай. Вище, Дарій, вище, Дарій. От Рікота, супер!
Дарі, ну ти ходиш. Молодець!
Та грай! Ходи до мене.
Матай, йди сюди, Матай!
Рікота до мене. Нападника, давай, нападника.
Чорні штрафний удар.
Все, супер, грай. Макс, вище, Макс,
Давидику вище там, вище там.
проси, от куди йому ж. Давай, супер! Обіграй на себе, на себе! На себе! Назад, твої ворота. Ну то ти вперед грай, Давид, вперед грай!
Володька, біжи!
Вперед!
Зупини, спокійно, зупини, Давид, від нього отримати передачу.
Давай, давай, Давид, Давид, біжиш, Давид! От воно ще! Активно! Давай, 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 Макс!
Молодець!
Виходи зараз. Стоп, Давид до мене, Макс, сідай.
Чорні.
Ти право, справа, селяки нападника. Справа, бери м'яч.
Вводимо.
Вперед, селяки біжи!
Теря, шнурки.
От воно!
Шнурки.
Та не надо тобі шнурки, ти. Дарі ліва рука, Дарі ліва рука, Дарі ліва рука.
Давай, Матвій!
Та щось зроби з собою. Та з ударом! Яка катастрофа. Матвій, та швидше приймай рішення.
Паша, в тебе три.
Грай, відбір, відбір! Вперед, вперед, Дарій! Та вперед! Випускай, випускай. Дарій, ще на, ще на. Давай, давай, ходи, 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 тікай, тікай. Супер! Біжи, Саляків! Давай, Дарій, піджимай, піджимай.
Аут чорні.
Саляків, вперед!
Дарі, та давай швидше, сонце!
Та відскоч. Давай, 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 відскоч під передачу. Під передачу до нього ближче. От воно.
Та з ударом! Бери, бери м'яч. Салякін, все, давай сюди. Коти далі. Далі, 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 оп, далі! Давай ще, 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 ще ближче! Ближче вижимайте. Матвій, догравай! Догравай, догравай, дограєш, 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 дограєш!
Горій!
Грай!
Та не його!
Штрафний.
А м'яч треба!
Салякін, та швидше з тим м'ячем працюйте!
Дурницями займаєшся.
Нам зараз гол заб'ють, бачиш? Далі стань гравцем там. Салякін, стань біля стінки. Ворота, Матвій, ворота! Гравець далі! Та ближче, далі! Ну ж ближче до гравця, ну тобі наказую!
1-0.
Бери м'яч! Ну забийте півмет реалізовуйте, швидше приймайте рішення там біля воріт.
Дарій, не ходи по полю.
Ви стоїте на м'ячі півгодини. Давай, блядь.
Давайте вперед.
Вішу, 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 треба шукати вішу. Давай, давай на себе!
Ще.
Акурат.
Вийшов. Давай, Давид, бери.
Передачу, потікай від нього!
Чорні аут.
Грай! Бери ще раз, ще раз, ще раз, далі, бери м'яч.
Є. Ще, ще раз.
Тікай туди, коти, коти! Стоп, стоп, пауза, Дарій, бери! Кутовий! Стань, Матвій! Залишся ззаді! Сюди стань, ще сюди! Стоп, пауза, Салякін ворота! Далі!
До воріт!
Вискакуй, вискакуй!
До воріт стань!
Став, став, та ближче, давай, став! Йо!
Ще, ще, молодець. Борись, борись, борись.
Грай, Матвій, дограй, Матвій. Що, давай, треба реалізовувати, попадати по м'ячу. Ходи сюди, майор. Грай, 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 Матвій, дай.
Дарко. Давай, давай, сонце.
Грай, давай, та грай, Давид!
Стаєм.
Та людина мучиться.
Молодець, давай.
Ходи далі до мене, захисника, ходи, центрально. Але вище, підіжми Ярема, вище, ще вперед.
Молодець, Дарій, молодець, дихай, дихай, все добре.
Ще вперед, добре, Дарій, давай. Давид, гравець! Та збирайтесь трошки! Матвій! Матвій! Повно, повніше. Матвій, будь ласка, опустись нижче, я тебе прошу. Ще, ще! Іграй, Салякін, відбір, Салякін вище, відбір! Та Даніель, відбір, вступай, Даніель! Грай, Ярема, спокійно, спокій. Ще грай. Давай, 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 зараз вийдеш.
Чорні.
Ходи до мене.
Дарій, дихай. Ти борешся, а не м'яч граєш. Грай м'яч, все добре, грай м'яча.
Вперед на себе, на себе!
Молодець, давай, давай.
Ще на себе!
Ой, о.
Нічого, дихай.
Матвій, вуще, вуще, Матвій, залужи зразу.
Ти дурницями займаєшся на полі.
Та Саляки, ти нападника граєш, щось там вище.
Закрий рот.
Спокійно, грай, грай, Ярема, спокійно. Та не колінами, Ярема.
Та бо тому, що ти кіпішуєш, а це треба грати в футбол.
Супер, супер, давай, Давид, грай, грай, побіри.
Молодець, молодець, Давид! Давай, давай, давай.
Біжи, Даніель!
Чорні.
Вставай, Дарій, вставай.
Давай віддихуйся, будь ласка, і не займайся дурницями.
Салякін, до мене, біжи наперед, біжи наперед, вперед, вперед, вперед ще біжи, вперед! Супер, тікай! Не може, хоча б може хоч побігти, щось. Добре, добре, ти рікоти до мене, рікоти до мене. Та бери
Чорні аут.
Та чорні.
передачу, Матвій, та живи трошки! От, давай до нього, до нього відскоч, ще!
Да, та піднімай ти.
Та швидше! Ой. Бери, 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 Макс, розбирайте, бери м'ячик. Передачу спокійно. От і грай. Треба бігти, Ярема, а не їсти солодку всю дорогу.
Кутовий. Браво.
Матвій, Матвій! Нас, подивись, ми зараз гол заб'ють, та ти бігаєш.
Підходим, кутовий наш підходить.
Стрибає, кайфує. Грай, Макс, грай, Макс. Будь ласка, грай, Макс.
Через зад.
Я буду Климка брати з 19 років, щоб бігав замість вас.
Добре, назад, Матвійку.
Куди до мене?
Там розберіть, Давид, чому один, Давид?
Матвій! Лінія, лінію шукай, лінію! Матвій, добрий день!
Ну.
Спокійно, Матвій, до мене, Матвій! Зліва біжи, зліва.
Зліва гравець ззаду.
18.
18? Давай ближче, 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 ближче.
Від воріт.
Байовський, Байовський до мене. Ширину Дарій. Будь ласка, швидше, Давид грає. Давай, Макс, Максик вище, Макс, відбір, Макс.
Макс, ти забирай. Давай, бери вперед.
До м'яча. Супер! Ще шукай! Супер! Біжиш!
Аут чорні.
Зупинись, Давид, бери м'ячик ось там. Дарій! Дарій! Ну пускайся, подивись, тебе гравець за спиною, Дарій! Да. Ну став гравець за спиною. Опускайся, опускайся, Давид! Давид, опускайся, біжи назад! Давид, опустись! Подивись на гравці за спиною! Макс!
Дарі ззаді!
Давид, бери м'яч, візьми м'яч, Давид. Стоп, візьми м'яч, Давид, візьми там м'яч.
Чорні аут.
Та ти перепуганий, йо. Давай, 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 кути! До себе, давай. Давай. Дарій, Дарій, грай, грай, Дарій.
Дотисни, дотисни його, дотисни!
Догравай, Дарій, відбір. Відбір, Дарій. Супер.
Молодець!
Бери м'ячик, гравець, будь ласка, та живи трошки.
Рікота, відкривайся, будь ласка. Тут спереді давай.
Проси в лінії м'яч. Одна людина грає, просто мусить собі подякувати за ігру. Ви буркаєте всі підряд.